Ну що, чекали? Я знаю, що чекали. Шо в бо шо, другий випуск, другий тиждень, ще більше крутих інсайтів та кейсів. Головний меседж тижня. Дофіга нових співпраць, нових робіт, нових партнерів, нових зйомок. Дивись далі, розкажу все детальніше. Хочеш почути про факап тижня? Ну тут трохи повимахуємось. Тиждень був насичений, важкий, але всі ми круто справились. Тьху-тьху, без факапів. Якщо мова про кейс тижня, то тут важко сказати в однині. Розказую все детально. Почали співпрацювати з трьома новими партнерами. Пиво, будівництво, тваринки. Все як ми любимо, супер по-різному, але дуже цікаво. Затвердили меню у закладі, в якому займаємось маркетинговим супроводом та СММ. Багато роботи вже зроблено, але ще більше попереду. А ще погодили та віддали партнеру крутезний логобук, про який обов'язково скоро розкажемо в Instagram. Значить, маркетингова мудрість. Якщо даєш замовникові тільки один варіант, то переробок буде на 70% більше. Найкрутіша подія тижня. Що нарешті ми переїхали з своїх домашніх робочих місць в крутий новий офіс, в якому тепер будемо всі разом тусити і творити. Ну, тепер ти наш кент, знаєш всі новини та події. Тому слідкуй далі, буде ще цікавіше.